То, что касается Украины. <laughs> И говорит, ребята, вот вы там встанете там, Трамп, да, мы сейчас окончим войну, вы там встанете по линии соприкосновения, там войска разведете, пятое, десятое. Я хочу напомнить одно. У нас нет проблемы там с территорией всеми остальными. То, которая российская территория, она в любом варианте будет российская. У нас надо выполнить те цели и задачи, которые поставил президент. Первое. То есть мы должны зайти всю эту вычистить. Без разницы, в каком это будет варианте. И второе, демилитаризация. Армия Украины на будущее быть что? Не должно. Демилитаризация. Все на этом. И только на этих условиях можно о чем-то с кем-то разговаривать. Вот ключевой момент. Ну и сегодня я не хотел, может быть, об этом говорить, но, вы знаете, для меня, как для человека военного, может быть, наверное, системного, да, мыслящего, вот когда я смотрю там на Олимпиаду, на все остальное, мы говорим, что они там, они не просто, они над ним просто измываются, да, издеваются. Но когда мы говорим о том, что эти товарищи <laughs> на сегодняшний день ведут там страны не туда, давайте мы возьмем простой пример. Вот если дядя считает себя Наполеоном, он кто?
Сумасшедший.
Сумасшедший. А если дядя считает себя тетей, он кто?
Уважаемый человек.
Да? Ну давайте, вообще любой психиатр скажет, что он ненормальный. Так беда-то не в том, что он ненормальный. Беда, что вот эти люди, они сегодня встали у руля вот этих стран. И свои страны, они же агрессивные, ведут в пропасть. Вот в чем беда. А так, между прочим, у этого дурня Макрона какие-то там ядерные заряды есть, между прочим. Так, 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 так расскажу. У них что в голове-то будет? Они в каком, в какой степени предсказуемы? Это сегодня вот так. А что будет, опять же, мы скажем, через три-пять лет в этих, во Франции, в Британии, в Германии? Это как? И здесь, наверное, тоже вызов довольно-таки серьезный. Неадекватностью полнейшей того руководства, которое находится у руля. Теперь следующий момент. Я уж в частности зайду. Размещение ракет средней дальности в Германии. Для чего? Для уничтожения наших носителей тактического ядерного оружия. Они там ничего не попутали. А нам зачем ждать, пока ракеты средней дальности прилетят уничтожать наши носители тактического ядерного оружия? Мне вот это-то никак непонятно.
Тепер переходимо до обговорення бавовни, яка відбувається на території Ерефії. Вони останнім часом дуже часто жаліються на те, що в них якісь там вибухи, дуже неспокійно. І на цей раз була уражена тягова електропідстанція російських загарбників у Курській області. Наявна інформація про роботу в області систем П П О противника та вибухи в районах щонайменше чотирьох підстанцій. Про це повідомляють у Генштабі Збройних сил України. У результаті атаки перебої з електропостачанням виникли в Понирському, Курському та Солнцевському районах Курської області. Ураження здійснювали сили і засоби Центру спеціальних операцій А Ес Бе У у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Російська промисловість, яка працює на війну проти України, є законною ціллю для наших військ. Вказані об'єкти, поміж іншим, забезпечують функціонування залізниці Ерефії, що здійснює перевезення озброєння та військової техніки для підтримки своєї окупаційної армії, заявили у Генштабі. У військовому командуванні також додали, що заходи з підриву воєнно-економічного потенціалу ворога продовжуватимуться до припинення загарбниками збройної агресії проти українського народу. Ну і також вночі у Курській області було оголошено повітряну тривогу через загрозу ракетних ударів. Місцева влада закликала жителів регіону не виходити на вулицю та сховатися у приміщеннях без вікон із суцільними стінами. Згодом у Курську почали лунати сильні вибухи. Ймовірно, це відбувалося у районі аеропорту. Місцеві також розповідають, що бачили яскравий спалах у небі. Від гучного звуку у кількох районах автомобілів на парковках спрацювала сигналізація. Мережею поширювалося відео цього моменту. Тим часом виконувач обов'язків губернатора відзвітував, що чотири ракети Збройних сил України знищено вночі в небі над Жовтневим і Курчатівськими районами Курської області. До слова, Курська область за останні дні кілька разів перебувала під атакою дронів. Сил оборони заявили про ураження низки тягових електропідстанцій російських загарбників у регіоні. Крім того, ймовірно, дрони вдарили по нафтобазі.
Ну а далі поговоримо і ті проблеми, які виникають у рашистів і на фронті. І, зокрема, ми багато говорили щодо нестачі і харчування, і води. От з'явилася інформація, зокрема, про те, що рашистам тепер пити тільки із калюж, адже окупанти зіткнулись досить такою критичною нестачею води і вистачить і літра на добу. Рашисти дедалі частіше стикаються саме з нестачею найголовнішого для життя – це саме води. Зе-блогер також дописував, що командування встановило добову норму для рашистів, і, зокрема, це один літр на кожного. Нещодавно зе-блогер піднімав також і виття, зокрема, скаржився на те, що льотчики рашистські змушені нібито ганяти по навколишніх селах у пошуках води. І хоча брати воду у мешканців окупованих населених пунктів вони бояться. Ми пам'ятаємо всі ті інциденти, зокрема про те, як цю воду труїли. І, очевидно, визволителів зустрічають все ж таки не хлібом та сіллю, а отруєною водою. Тому зе-блогер слізно благав фірми-виробники бутильованої води все ж таки трішки виділити підрозділам, які саме перебувають на території України окупантам. І пізніше рашистський блогер повідомляв, що одному з аеродромів також було передано три тисячі триста літрів. Однак такого обсягу вистачить лише на місяць. І цікаво, що цей же ж блогер зазначив, що всі, хто допоміг водою, попросили чомусь не згадувати їхні імена. І дивно, чому ж так відбувається. Потім виявилося, що спрагу зазнають іще сім полків Рашистської Федерації, і, зокрема, їм загалом необхідно двадцять три тони води. Такий значний дефіцит найнеобхіднішого вказує на серйозні проблеми саме в логістиці рашистської армії, посилену е, посухою та руйнування Каховської греблі. Як дописали, зокрема, також в телеграм-каналі, не пий, Іванко, козенятком станеш. З цієї причини на передовій окупанти йдуть саме на крайні відчайдушні заходи для забезпечення своєю водою. Я думаю, ви можете вже уявити, що ж вони роблять. Зокрема, починають пити і брудну воду, неочищену із калюжі. Також створюють примітивні фільтри, нібито такі для очищення води, і також до вживання брудної води із калюж саме. Через що у російських військових уже спостерігається значний рівень захворювань, що передається, звісно ж, через воду. І зневоднення та хвороби, ймовірно, все ж таки вплинуть на бойову ефективність окупантів, а також на зниження їх чисельності і без втручання українських захисників, що не може нас не радувати, адже наші захисники будуть витрачати сили на щось інше і на щось потрібніше, аніж на цих окупантів, які і так потруються водою.